Два рази на тиждень можна ходити в Tafel на одяг. Одяг частково безкоштовно, частково платний, там за копійки. Але також в цей день можна зовсім безкоштовно отримати продукти, але ті, які вони дають. Ну, тобто немає ніякого вибору. То абсолютно безкоштовно сестра сьогодні отримала ось таку ковбаску, це кров'янка, це така цікава, як квіточка нарізка, шматочок сира, тефтельки, фрикадельки, верніше, але це як веганські. Якісь отакі чи крильця, чи шматочки курки. Далі дві упаковки тортелоні з капрезе. Отакі ковбаски з перчиком і ось такі. Три упаковки чорниці, але треба її перебирати, бо не вся у гарному стані. Для бранча, ну, мабуть, сирна якась намазочка, такий йогурт з чорницею. Ось такий веганський шматочок сира, да, чилі рол з паприкою. Якісь отакі йогурти, це, здається, або з шариками, або, мабуть, з такими зірочками. П'ять бананів, одне яблучко, один лимончик, чотири йогурти таких з полуницею, з мюслями, вишневий, мілк слайс, це типу кіндера, да, аля, з чорницею. І ось три великих пакети з хлібом.